Українці вподобали довгострокові вклади. За даними Нацбанку, найбільший інтерес населення саме до внесків від року до двох. Частка таких депозитів у загальній структурі по системі зросла і зараз становить 35,5%. За 6 місяців таких депозитів побільшало на 7%.
Трошечки вони, як то кажуть, їх збільшилася питома вага. Якщо знову ж таки дивитися структуру депозитної бази, то коливання на користь або довгострокових, або короткострокових строкових вкладів відбувається десь в межах 1-2%.
Статистика мала б банкірів надихнути, але виходить навпаки, адже до довгострокових вкладів відносять навіть ті, які оформлені на термін рік плюс один день. Відтак реальний термін рік, а на папері – два. Ще один варіант – дворічний договір із зазначеними датами довгострокового зняття.
Вы приходите в банк, и они оформляются сроком до 2 лет. При этом вы говорите: я же на самом деле хочу там на 3 месяца. Он говорят: хорошо, мы оформляем вам до 2 лет договор, но прописываем этапы по месяцам и по кварталам. 3 месяца заканчиваются и наступает там один день, вы имеете право досрочного расторжения без утраты відсотків.
Якби третина депозитів справді була на термін у 2 роки, то українські банки отримали б той самий бажаний довгостроковий ресурс для кредитування. Адже 35% – це 122 мільярди гривень. Із них 80 мільярдів саме в нацвалюті. Вікторія Бойко, Максим Масленніков, телеканал UBR.